Коли війна почалася, ну, ніхто в світі не вірив, що Україна буде існувати як, як держава. Там хто два-три дні нам обіцяли, здається, і все. Ну, ми вистояли. І сьогодні маємо найбільшу, найтехнологічнішу армію на континенті. І як говорять мої литовські друзі, вчора з ними спілкувався, каже, ми то живемо під парасолькою НАТО, але з українським щитом. Ну і тут треба подякувати Трампу, що він нарешті відкрив очі Європи. І тому що Європа теж, так як і ми, не дуже добре знає свою історію, тому що ми вже свою місію колись виконували тисячу років тому, коли орди татар ми зупиняли. І вони за нашим щитом розвинули досить непогану собі цивілізацію. Ось, і зараз історія знову-таки повторюється. Тому я думаю, що процеси підуть швидше, що наперед скажу, що Європа буде ще більше підтримувати, чим підтримувала. Тобто фінансування в нас буде, війна сильно змінюється, і та зброя, яка була ефективна, ту, що нам давали наші партнери, там, вона зараз не така вже є ефективна. Дуже багато чого залежить від нас.